Підготовка пошуково-рятувальних собак починається з самого народження цуценяти. Це дуже складний виховний процес, бо такі собаки мають відпрацювати на 100%, якщо вони не спрацюють, це людське життя. Немає такого дуже гострого відбору за породою, це більше вже направленість самої собаки. Тому що тут не тільки, наприклад, велика вага може стати мінусом, дуже маленька вага, ну, скоріше за все, просто фізично буде складно по зруйнованих будівлях ходити. Тому тут більше вже дуже стресостійка собака та дуже орієнтовна на людину. Це головне, що вона має бути, хотіти врятувати людину. В нашому загоні це здебільшого бельгійські вівчарки, це спаніелі, це лабрадори. Це найпоширеніші собаки, яких використовують німецькі вівчарки ще. Є приліт, да, зруйнована будівля. Нам невідомо, чи залишилися ще люди під цим завалом, тобто пожежники загасили пожежу, і ми не знаємо, чи є там люди. Запускається пошуково-рятувальна собака, яка проходить і за запахом може знайти під завалом людину, яку, наприклад, не бачно і не чутно візуально. Це дуже скорочує час пошуку та й взагалі локалізує чи приділяти свою увагу перше, ніж цьому там шматочку там площі, чи можна йти далі. Тобто вона дуже, скажімо так, концентрує увагу інших рятівників на якомусь місці.